Всім привіт! Сьогодні тренування на перекладині та брусах. Дуже швидке, ефективне, просте і легке. Тому кожен зможе спробувати. Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк, підпишіться на канал. Купляйте програми тренувань на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком, посилання під відео. І так, саме тренування. Потрібно зробити перший підхід підтягування на перекладині на максимум широким хватом. Показую на низькій перекладині ці підходи. Звичайно, що вибирайте таку перекладину невисоку також, тому що ці підходи потрібно робити з зігнутими ногами в колінах. Тобто піджимати ноги на високій перекладині у вас не вийде зробити такий підхід. Є різниця між високим підтягуванням та низьким, також між висотою перекладини є велика різниця. Але в даному тренуванні та на цій спортивній площадці дуже зручно робити це тренування через те, що тут бруси одразу з боку перекладини, як високої, так і низької. Тому знайдіть таку ж площадку або схожу, де буде близько бруси до перекладини. Це дуже важливо. Наступний підхід – це віджимання на брусах. Звичайно, що підтягування і віджимання потрібно робити максимально якісно, наскільки це взагалі реально та можливо, не спішучи, намагаючись робити псевдоповільні віджимання та підтягування. Тобто не зовсім повільні, але й не швидкі. Щось середнє. Ноги тримайте рівно, і такий підхід потрібно робити також максимальну кількість разів. Маю на увазі максимально якісні підходи з якісними підтягуваннями та віджиманнями. Не криві, не швидкі, не будь-які. У мене декілька разів телефон падав, не хотіло якось це відео зніматися, тому дивіться далі, там буде другий приклад такого ж тренування, без заминок і цих технічних неполадок. Пробував по-різному ставити телефон, якось чомусь не хотіло воно, як зазвичай, ставитись, і таке інколи буває, деколи вітер подує, деколи просто через те, що руки трясуться від перекладини, важко тримати телефон. Коротше кажучи, <laughs> намагався максимально швидко поставити телефон, але не виходило це зробити.
Але це тренування конкретно потрібно робити без зупинок та абсолютно без відпочинку. В цьому прикладі, через те, що камера падала, то в принципі вийшло зробити якраз відпочинок після першого та другого підходу. Взагалі потрібно зробити чотири підходи. Одразу після другого підходу на брусах наступним підходом робіть підтягування на перекладині уже звичайним широким хватом, такі ж, як і перші підтягування, тільки інший хват. І добре, що телефон впав, це якраз вийшло десь до тридцяти секунд відпочинку, тому це конкретне тренування буде навіть для вас хорошим прикладом того, щоб зробити двома варіантами повністю все тренування. Взагалі потрібно зробити два таких величезних сета. І в третьому, четвертому підході, якщо буде набагато менше число, ніж в перших підходах, це абсолютно нормально через те, що тіло вже не так себе відчуває, м'язи пампляться, забиваються, і це абсолютно нормально. І якраз через те, що був певний відпочинок після двох підходів, робіть також до тридцяти секунд відпочинок, такий, який будете відчувати інтуїтивно. Якщо не потрібно, то просто всі чотири підходи робіть, але краще, як в моєму прикладі, зробіть першим підходом розігріваючий підхід після підтягувань та віджимань до тридцяти секунд відпочинку. Другий підхід робив через пару годин, тобто це тренування взагалі потрібно робити на протязі дня. Можете, якщо вам зручно, зранку робити перший підхід з чотирьох підходів сетовий, і ввечері другий. Або через дві-три годинки, як в моєму випадку, приблизно десь стільки часу пройшло. Першим підходом в другому сеті потрібно робити також підтягування, такі ж широким хватом, все те ж саме, тільки єдина відмінність – це те, що взагалі між кожним з підходів не потрібно відпочивати ні секунди. Відпочинок такий уявний, буквально декілька секунд для того, щоб запригнути на бруси, прийти від перекладини до брусів, як в моєму випадку, це буквально секунда дві-три. І Якщо у вас буде трішки інша спортивна площадка, де буде далі перекладина від брусів, то у вас не вийде зробити це тренування, тому що тут сенс і суть конкретно цього тренування в тому, щоб розвивати одразу силу та витривалість, прокачувати м'язи і при цьому, звичайно ж, без відпочинку робити кожну вправу. Так як, якщо відпочивати, як в першому прикладі такого ж сету, то тоді, звичайно, що більше сил відновлюється і можливо зробити більшу кількість підтягувань та віджимань, що в свою чергу дасть більше прокачки м'язів, так як м'язи відпочивають, і тоді вже, звичайно, що можливо таким чином прокачувати сильніше конкретно всі м'язи, які задіються під час підтягувань на перекладині та віджимань на брусах. Але в другому сеті, якраз через те, що немає відпочинку після перших двох підходів, то набагато важче робити третій та четвертий підхід, тому якщо не зможете робити повноцінні підтягування, то робіть половинчасті підтягування, тобто до половини, тридцять-сорок відсотків підтягування, скільки зможете, через те, що не відчуватиме ваше тіло себе так, як в першому сеті, так як немає відпочинку між підходами, то ви відчуєте, що ваші м'язи по-іншому будуть забиватись і відчуття буде зовсім інше. Тому спробуйте це тренування, свої враження напишіть в коментарях під відео. Більше таких тренувань без відпочинку в стилі воркаута Adama на сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка воркаут адама крапка ком. А віджимання на брусах також робіть не повністю, якщо не зможете. Коли не зможете, то просто спригнете. Всім щасти!
Чуть грім загримів. От таке легеньке тренування. Буквально два підходи. Перший підхід на максимум. Підтягування зворотнім хватом, широким. Перший підхід на брусах. Просто для тих, хто неуважно дивились, кажу. Це підхід віджимань на брусах з рівними ногами, після чого підтягування широким хватом і віджимання на брусах з ногами відведеними назад. І це чотири підходи. Без відпочинку абсолютно потрібно робити. Кожен підхід за іншим. Ось таке тренування.